Я іду на зустріч цій красі. Іду на зустріч красі і навіть не знаю, з якого боку краще до неї підійти, з цього чи, можливо, з цього, яку краще сукню одягнути, рожеву чи синю. І я сьогодні з вами, мої любі, мої чарівні, шановні україночки. Я Світа, і це Milady TV Shop. Я щось така маленька, здається, <laughs> тут по зрівнянню з нашою величезною студією, не знаю. Але в такій сукні, де б ви не були, в якому б ви приміщенні не були, ви завжди будете красивою. Тому мені дуже подобається ця фраза, що не речі нас прикрашають, а ми речі, так? Тому я сьогодні вам про жіночу красу, про неймовірну ніжність, тендітність і захват, і дуже приємні тактильні почуття. Дівчата, любі мої жінки, мої чарівні україночки, сьогодні я працюю для вас. Тут я Світа і це Milady TV Shop. І ми починаємо. Починаємо наш прекрасний фешн-ефір для того, щоб ваше життя стало ще красивіше. А я знімаю окуляри, хочу, щоб ви бачили мене, як то кажуть, знаєте, без масок. У нас є таке поняття в акторській майстерності «актор без прикриття». От сьогодні ми тут для вас працюємо максимально щиро, відкрито, щоб ви відчули, що таке халат гізем і який він прекрасний. Не просто так, тому що мені треба так сказати, а я дійсно від нього отримую задоволення, особливо в таку спеку. І початкова ціна в нас 1600 гривень. Він красивий, ніжний, розкішний і не просто халат, а мені навіть не хочеться його назвати халатом. Для мене це красива сукня, красива, можливо, для вашого дому, можливо, ну, як чесно кажучи, моя мама пішла би в ньому десь, мабуть, ходити. В нас є в Черкасах долина Троянд, дуже така красива, та? І мені здається, що моя мама сказала, то це ж якраз туди, в долину Троянд, і бути ще одною красивою квіткою, запашною, чарівною, романтичною і ніжною, і як освіжає. До речі, я в цій сукні дуже схожа на маму. Мама, привіт, що там, як діла? <laughs> Як справи? От я прям зараз, щоб ви розуміли, в мене мама з ростом така, як я, може трішки менше. І перше падіння ціни, давайте, ура, ура, ура! Друзі, будьте активнішими. І я вам хочу сказати, що ми з віком стаємо, знаєте, так схожі на своїх батьків, і мені це дуже приємно, бо я своїх батьків поважаю, ціную, люблю, звісно, і хочеться робити їм подарунки. В мене якась така любов, можливо, треба якось інакше, але моя любов Виражається через подарунки. Тому якщо ви так само любите, даруйте, будь ласка, у вас є сьогодні прекрасна можливість і будьте сміливішими, трошки більше активності, щоб ціна на цей прекрасний комусь подарунок була ще меншою. І, до речі, я вам хочу сказати, що наша ціна залежить від вас. Тому, дівчата, беріть ваші слухавки або чоловіки, якщо ви зараз мене бачите і чуєте, і слухаєте, то робіть, що я кажу. <laughs> Трішки такого домашнього гіпнозу. Я, звісно, жартую, це просто дійсно класна річ, котра хочеться, щоб була дешевше, тому дзвоніть 0 800 21 14 14. В нас є аж 4 розміри, і я думаю, що кожній україночці припаде до душі наш халат гізем. Красивий, розкішний і такий сповнений жіночності. І ще буде одна знижка 1000 гривень. 1000 гривень. Тепер я хочу взяти ситуацію в свої руки. Ви дзвоніть, продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте. В мене є мої чарівні конверти, хто не знає. І зараз я буду робити для вас ще одну знижку від мене особисто, бо я хочу, щоб кожна українка мала розкіш бути красивою. Хоча сьогодні, враховуючи ціну, це не розкіш. Давайте подивимося, що в мене є. По-перше, в мене мої любимі конвертики від Еко ТВ, найбільшого екологічного телеканалу. Дивимося, я вмикаю зранку, мої друзі, до речі, також дивляться багато корисної інформації. 50 гривень, є найбільша знижка, може бути 200 гривень. До речі, вони справжні, ви знаєте? Ви знаєте, що це справжні гроші. Можу похрустіти. Далі, і в мене тут ще є Тарас Григорович захований, хто з нами, той знає давно, так, що в мене тут є три конверта, 50, 100 і 200. І зараз до нас вийде Гена. Ну, виходьте вже, будь ласка. Я знаю, що ви ховаєтесь, ви не хочете, щоб вас та, трішки отак от. А я кажу, що в нас дуже красива команда, у нас дуже гарні люди. Перетасовуйте всі конверти, а я тут стою обабіч трішки думаю, так, яка ж знижка буде зараз на халат гізем? Але тільки для тих, хто подзвонить сьогодні і прямо зараз 0800 21 14 14. Я виберу серединку. В серединці в божій скринці. Все, ховайте ті конверти і зараз я зачекаю, поки Гена покаже мене у всій красі, скажімо так, і разом з вами, мої любі дівчата, мої розкішні жінки. Давайте відкриємо. Що ж ми тут обрали сьогодні для нас, яку знижку? О, 50 гривень. Слухайте, ну таке, да? Таке. І я б не сказала, що дуже відчутно, але поважаємо кожну копійку. 50 гривень теж гроші. Саша, пиши, знижка, так, у нас вже сукня 950 гривень. Проте, якщо ви прямо зараз будете супер наполегливі, супер активні і будете дзвонити прямо зараз, можливо, зробиться чудо і наш комп'ютер ще трішки знизить ціну. Тому, будь ласка, що це за тканина така в нас?
Це тканина софт. О, дякую, Саша! Ще 100 гривень, бачите, знизив наш комп'ютер. 859 гривень. Слухай, ну я думаю, що ми вже... У мене тут просто апаратура, і вона трішки, знаєте, трішки обтяжує, бо сукня дуже легенька. Я думаю, що ми на цьому можемо зупинитися і, в принципі, ціна класна. Мені подобається. Вимикай, Саша, комп'ютер, тому що я не знаю, з такими знижками, чи ми взагалі щось собі заробимо, а нам треба пообідати. А Саша в нас сьогодні навіть і не снідав. Тому, друзі, будь ласка, піклуйтеся про нас, тому що ми піклуємось про вас. Як саме ми обираємо для вас найкращий продукт, високу якість. Кожен примірник, в нас величезна команда дівчат. У нас дуже красиві дівчата, вся наша команда, всім дівчаткам привіт, хто там біля мене поруч, вони всі тут знаходяться. Кожен шовчик ми передивлюємось, щоб все тут було красиво рівненько. Подивіться, які шовчики. Щоб кожна змійка, кожна блискавка працювала відмінно. Зараз я вам покажу змійку. Подивіться на цю змійку. Це металева змійка. Щоб кожна з них працювала відмінно. Кожен примірник ми перевіряємо. Подивіться, як гарно оброблені шовчики. І ця тканина Super Soft, вона настільки легка, настільки приємна. І вона, ти знаєш, що мені подобається в ній? Так, ну давай трішки прикриємо. Це треба тут, у нас все-таки денний ефір. В ній є кишені. Мені дуже подобається, що ця річ, крім того, що вона красиво по кольору освіжає і молодить, можна так сказати, має ще й функціонал. Є кишені з двох боків і є, дівчатка, пасок, котрий пришитий, ви бачите, він такий дуже елегантний, дуже ніжний. Ви вже грайтеся як хочете, або наперед, або назад. І тканина, котра не мнеться. Для мене це особливо важливо, тому що я хотіла сказати, і моя команда, <laughs> ми любимо, наша команда, ми любимо, коли речі випрасовані. І перед тим, як вам щось показати, ми ретельно все прасуємо. В нас дійсно дівчатка наші дуже великі, такі, знаєте, молодці, бджілочки, все прасують. А тут, знаєте, прийшов сьогодні цей халат гізем, і ми такі, а його навіть прасувати не треба, він ідеальний вже. Тобто, навіть якщо ви там зранку його вділи, кудись побігли там на базар, або на зустріч, або на каву, і ви хочете його освіжити, бо спека неймовірна, ви його простірнули, так пропрали легесенько, повісили, і він висохнув вам за 15-20 хвилин. Все. На сонці він шикарна, тканина суперсофт дуже швидко сохне, неймовірно швидко. Але краще мені мати в своєму арсеналі дві сукні, рожеву і синю. Сьогодні ви можете обрати або колір синій, або колір рожевий. І тільки вам обирати, ціна буде однаково або на рожевий, або на синій. Так? Тобто ціна не міняється і функціонал прекрасний. І для мене це не просто домашній халат, а це прямо таки красива сукня. Красива, гарна, ніжна, дуже легесенька, продуває все, повітряна.
І така вона, знаєте, освіжає. Мені подобається, що вона робить обличчя ще більш свіжішим, більш молодішим. Тут оці квіти, так, вони додають такої свіжості, а тут взагалі ось цей такий рожевий колір рожевого персика. Ну, прямо такий, ну, юною, юною робить взагалі таку шкіру обличчя і дуже гарно підсвічує. І, ну і взагалі, знаєте, враження таке, наче ви щойно закінчили школу, і ви випускниця, хоча в моєму житті це було давненько. Ну що, друзі, сьогодні я ще раз вам хочу повторити, що ви маєте вибір. Ви можете обрати або рожевий, або синій, обирати лише вам. Я б, чесно кажучи, не обирала, я б обрала дві сукні. Тим паче, що ціна за одну 859 гривень – це взагалі як подарунок долі сьогодні для вас. І, можливо, якщо ваш мужчина дивиться разом з вами, нехай він вам подарує, скаже: коханий, така гарна сукня, подаруй мені, будь ласка. Хіба він може вам відповісти ні? Звісно. Звісно, ні. Звісно, він вам подарує, тому що ціна прекрасна, і економія сімейного бюджету, і настрій гарний, і сукня буде вам служити довго-довго-довго. Ну що, дівчатка, я дякую, що ви сьогодні були з нами. Залишайтеся з нами, ми вирушаємо далі. А ви дочекайтеся, в мене ще є для вас дуже красива річ. Вона там, я піду перевдягнуся, а ви поки зробіть собі каву.